Всім доброго вечора. Наступне відео у нас на огляді болгарка акумуляторна серії Performance, 5 років гарантії. Теж ним відпрацював вже півроку. Тут у мене ношу завжди з собою окуляри для захисту, зарядне. Акумулятор використовую для всіх. У мене їх три. Два 8 амперові, один 4 амперовий. Наразі хватає, потім ще собі докуплю. Ось так виглядає у нас сама болгарка. Дуже гарна, зручна. Тут у нас кнопочка, як на обичній болгарці. Тут у нас в руці вмонтований такий зручний ключ, який фіксується дуже зручно. Пластиковий захист теж можна знімати, можна відчиняти для заміни того. Диск у нас замінюється швидко руками. Якщо його трошки прижало, можна його замінити ключом. Теж ставимо батарейку і побачите, що воно у нас підключається. Знімаємо захист, бачите, заблимало, все через Bluetooth підключилося. Воно може вам показувати навіть на телефоні, на програмі через Bluetooth потужність батарейки і так далі. Щоб у нас її запустити, у нас є, як бачите, 6 швидкостей. Запущу на першій швидкості, так як ми знаходимося в квартирі, огляд роблю. Нажимаємо тут. Бачите, виключаємо, включаємо. І треба на нас нажати два рази, тому що це для захисту. Ось так. Два рази нажимаємо, виключаємо. Два рази нажимаємо, виключити можемо і на блокіровку. Так що дуже зручна штука. У нас безщітковий двигун, 5 років гарантії. Всім рекомендую. Вона мені обійшлася в 1100 крон без акумулятору і без зарядного пристрою. Так вона виходить десь приблизно на 2. Тут вам покажу характеристики. Так що, якщо поставити на паузу, можете побачити. Дуже зручна штука. Так що всім рекомендую. Я собі ще прикупив серії Performance ось такі диски. Вони стояли 200 крон, їх тут є 12 штук. Ріжуть дуже чітко, дуже тонесенькі, дуже гарні, зручні. Вони ще навіть я їх не відкривав, так що Відкривати не буду, але характеристики дуже гарні. Перерізав я ними багато. На них тут є місце, щоб їх тримати. Потім ще собі придбав ось такий диск на діамантовий. Цей можу відкрити. Теж гарний, тонесенький, зручний. Зараз я вам його покажу. Так що ставте лайки, підписки. Гарантія 5 років на все. Так що я думаю, що не гірше любих других, якщо серія Performance, то вона відповідає всім нормам. Всім дякую за лайки. До зустрічі в наступних відео.